Я нагадую, що сьогодні благодійна організація «Пас добра» проводить благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми збираємо кошти для дев'яносто п'ятої, сто п'ятої та десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я думаю, що кожен мріє про те, щоб все віддати, тільки щоб було мирне небо, щоб світило гарно сьогодні сонце. Але щоб світило сонце, ми усі, хто тут на мирній території, мусимо в ту скринючку допомагати нашим воїнам купити все. Вони вже прорвалися до Курська, дай Боже до Москви дійти, але наша волонтерська допомога їм обов'язково допоможе. Не шкодуйте, донатьте, підходьте. Поки я співаю пісню Івана Кушніра. Волонтери, всі по черзі підходимо до скринючки. Волонтери! Пора збиратися нам, друзі, у дорогу. На схід солдатам треба вести допомогу, що захищають рідну неньку Україну, наш рідний край і дорогу всю родину. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки й бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки й бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Подяки ми за це не просимо, не треба, лиш би над нами було чисте й мирне небо, щоб повернулися додому всі солдати, їх день і ніч чекає батько і рідна мати. Зі мною ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки й бетери. А якщо треба, то до Всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ваші ручки високо, отам справа від мене. Це наші волонтери Подільсько-Волинської Січі і козацько-десантного рою. Фактично пісня народилася саме у них. Дякую Івану Кушніру і нашим волонтерам. Ми щиро віримо у нашу перемогу. За все, що є, ми завжди дякуємо Богу. А над землею сонце миру скоро встане, і Україна буде вільна між світами. Ще раз. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо, за Україну ми боротися будемо. Слава Україні! Ну ви щось мало підходили до тої скриньки.
Я дуже радий, що ви співали мою пісню. Я думаю, що ми ще багато пісень з вами створимо. І пісні ці будуть прославляти наших солдатів. І обов'язково в День перемоги ми напишемо нову пісню. Перемога наша буде називатися. А зараз дозвольте мені подарувати вам свою найновішу збірочку, яка так і називається «Яблуневий спас», і привітати вас. Дякую вам за те, що співаєте мої пісні. Дякую.
Починайте писати «Перемога скоро».
Все. Дякую.
Ну що ж, я нагадую, що сьогодні благодійна організація «Пас добра» проводить благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми збираємо кошти для дев'яносто п'ятої, сто п'ятої та десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І на цю сцену під ваші оплески я хочу запросити неперевершеного артиста, заслуженого артиста України Василя Хлистуна. Зустрічайте!
Плаче небо, плаче небо, не дощами, плаче небо, умивається сльозами за героями, що землю захищали, а тепер на небі ангелами стали. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Біля тину похилилася калина, опустила віти свої до землі, а батьки чекають вдома свого сина із війни, коли закінчаться бої. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени.
Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а тих, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени, хай прикрасять їхні груди ордени, щоб ніколи не було уже війни. Слава Україні! Слава З С У! Слава, слава, слава! Ну і пісня, яку ви добре знаєте, хлопці, будемо жити! Життя любові нашу неньку Україну боронити! Бо ми того варті! Поїхали! Давай, давай! Разом дружно! Пау, є! Давай, давай! Давай, давай! Заплітає русі коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. І так підняли всі ручки вверх, рух це життя, а життя це рух. Гей! Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно.
І любов, та зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Я від щирого серця бажаю всім хлопцям, а особливо нашим воїнам на сході, щоб вони були моцні, як австрійські опсеньки, а сильні духом, як наші предки козаки. Тож разом будьмо! Гей, будьмо! Будьмо! Гей, гей, гей! До того лапки! А тепер рухаємося, співаємо! Поїхали! Раз, два, три!
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
І ще разок!
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
І так всі оплески нашим З С У! Вони сьогодні найкращі! Давай, давай! Гей! Щиро дякую, шановні, дорогі мої тернополяни, а також гості міста. Від щирого серця радий вас бачити сьогодні в такому гарному містечку в Тернополі, біля озера. Це наша гордість. Здоров'я вам міцного, любові, злагоду, добробуту і всіх земних благ. Ну і хочу вам зараз подарувати пісню. Першу пісню, яка називається «Все мине», це правда. Слова і музика Олександра Лещишина, а музика вічна, правда? Тож для вас звучить пісня «Усе мине!»
Все змінюється і усе тече, ніщо назад в житті не повертає. Сухий листок з водою попливе, і поміж хвиль знесилений зникає. Сухий листок з водою попливе, і поміж хвиль знесилений зникає. Німий озветься й стихне Златоуст, щасливо посміхнеться безталанний, самотнього до друзів приведуть, і стане першим той, хто був останнім. Самотнього до друзів приведуть, і стане першим той, хто був останнім. Осінній сад під сонцем виграє, а лист пожовклий землю осипає. Як дивний сон мене життя моє, усе тече й назад не повертає. У звичній формі незвичайний зміст, журба і радість скроплені сльозами. Усе мене, як той пожовклий лист, пливу і я за хвилями роками. Усе мене, як той пожовклий лист, пливу і я за хвилями роками.
Сонце виграє, а лист пожовклий землю осипає, як дивний сон мене життя моє, усе тече й назад не повертає. Осінні сад під сонцем виграє, а лист пожовклий землю осипає, як дивний сон мене життя моє, усе тече й назад не повертає, як дивний сон мене життя моє, усе тече й назад не повертає.
Щиро дякую, це правда, усе мине, а музика вічна. Шановні тернополяни, ми сьогодні дійсно зібралися для підтримки З С У, для наших воїнів, безстрашних воїнів, тому що вони зараз боронять нашу неньку Україну, і ми маємо можливість сьогодні тут, правда, побути і зробити таку благодійний внесок. Тож, будь ласка, вносимо той внесок. Ну, а зараз я би хотів на сцену сюди запросити свого найкращого друга, поета, пісняра. А ну давайте оплеска, знаєте кого? Івана Кушніра, будь ласка, запрошуємо на сцену. Його пісні будуть завжди звучати в наших серцях. Прошу.
Дякую. Ну вибачайте, ну так вже є, ну що зроблю? Пишу, а хлопці співають. Е, дуже дякую вам, пане Василю, за ваші пісні, що ви допомагаєте мені, що ви виконуєте мої пісні і вони летять по цілому світу. Дуже вам дякую. Дозвольте, так як пану Василю, вам теж подарувати збірку свою на згадку. Пишіть, творіть, співайте пісні, я дуже дякую.
Це був заслужений артист України Василь Хлистун. Дякуємо вам!